Будемо розпочинати наші громадські слухання.
Доброго дня.
<clears throat> Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності з розширення діяльності ТОВ «ТЕРМІНАЛ БОРІВАЖ» шляхом експлуатації чотирьох дизельних генераторів для забезпечення підприємства джерелом резервного електричного живлення та введення в експлуатацію двох бункерів накопичувачів для завантаження зерна у зерносушарку.
Так, доброго дня.
Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ТЕРМІНАЛ БОРІВАЖ». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Я прошу представитися присутніх, щоб ми визначили, чи є в нас громадськість.
Так, доброго дня. Е, Степан Астахов, е, я інженер з охорони праці, ТОВ «ТЕРМІНАЛ БОРІВАЖ». На даний час е, займаю посаду по совмісництву еколога. Точно буду представляти інтереси нашого підприємства сьогодні.
Доброго дня. Булгак Анастасія Володимирівна, ТОВ ен ве пе «Укрекопроект», представник розробки звіту О В Д, представник суб'єкту господарювання.
Якщо не важко, ви можете в чаті написати ваші прізвище та ім'я, щоб ми без помилок їх вписали в наш акт. Як ми бачимо, представників громадськості в нас поки що немає. Ми будемо чекати за нашим регламентом десять хвилин, і якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Тому чекаємо, прізвища тоді теж я чекаю. Дякую.
Дякую.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами у нас буде складено акт, який ми оприлюднимо в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
Дякую вам, до побачення.
І, і вам дякую, до побачення.